Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». В студії Антон Довлатов, сурдоперекладач Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску про такі події. Аграрії завершують осінні сільгоспроботи, дозбирують кукурудзу й цукрові буряки. З проханнями про допомогу до обласної влади, яка обіцяла посприяти вирішенні проблем майже двох десятків додзвонювачів традиційної прямої телефонної лінії. Підсумки молодіжного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ. Збірна Хмельницької області – беззаперечний лідер в командному заліку. На Хмельниччині завершуються осінні сільськогосподарські польові роботи. Аграрії вже дозбирують соняшник, ще на пні майже 6 тисяч гектарів сої. Цукровий буряк залишилося зібрати в сільгосппідприємствах Славутського, Теофіпольського і Волочиського районів. Загалом в області накопано 2 мільйони тонн солодких коренів. Це на 140 тисяч тонн більше, ніж торік. Більше цьогоріч зберуть і кукурудзи, інформує начальник головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Стрілецький.
Частково на полях залишилося у нас небагато ще, десь приблизно 20 тисяч гектарів кукурудзи. Ми її зараз впораємося, і так як завдання поставлено обласною державною адміністрацією, зокрема головою, що ця кукурудза, зернова кукурудза повинна зібрана бути в календарному році, тобто в цьому році. Інші ми вже майже завершуємо. Цукровий буряк залишилося десь 10%. От, і я думаю, що до Дня працівника сільського господарства ми десь приблизно 95% завершимо всі польові роботи.
І до інших тем. Опалювальний сезон 2011-2012 років на Хмельниччині розпочався вчасно і на сьогодні жодних серйозних аварій немає. Про це повідомив заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Леонід Гураль під час всеукраїнської селекторної наради з питань житлово-комунального господарства. Серед основних проблем, що були проаналізовані в ході наради під головуванням міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Анатолія Близнюка, ситуація із розрахунками за спожитий природний газ та виконання загальнодержавних програм у сфері житлово-комунального господарства у 2011 році. Щодо нашої області, то за фінансової підтримки держави на Хмельниччині активно реалізовуються усі проекти в сфері ЖКГ. Як наголошують посадовці, чимало робиться для того, аби кошти, виділені на реконструкцію та будівництво об'єктів, були повністю використані до завершення року. Аналізуючи хід опалювального сезону, Анатолій Близнюк зазначив, що його початок цьогоріч не гірший, ніж у минулі роки.
Нині в регіонах країни працюють усі котельні та підключено до теплопостачання 100% споживачів. А локальні аварії теплових мереж, які все ж подекуди трапляються через пошкодження внутрішньобудинкових систем опалення, оперативно ліквідовуються протягом доби. І до іншого, майже два десятки дзвінків за годину пролунали під час чергової телефонної лінії «Запитай у влади». Цього разу звернення, більшість з яких від сільських жителів, приймав перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко. Інваліди, пенсіонери та їхні родичі скаржилися на численні житлово-комунальні проблеми, а також байдужість місцевих чиновників. А працюючі краяни заявили й про відкрите беззаконня. Що саме обурює скаржників, чула й наша кореспондентка.
Немає вугілля і дров, ніде набрати води, а за будь-яку фізичну допомогу доводиться платити з пенсії випадковим помічникам. Із такими скаргами до обласної влади цього разу звернулися інваліди та їхні родичі з Новоушицького, Білогірського і Хмельницького районів. Кажуть, пережили голодомори і війну, маючи не півстолітній трудовий стаж і тепер справедливо розраховують на допомогу держави.
Зараз я стала калікою. Не то, що мені не треба йти в больницю, нічого, на мене подивитися на ноги, бо в мене чашки в битві вибиті. І руки покручені, і я тільки коло хати пересуваюся, я все-все наймаю. І голова сільської ради і разу в мене не був, не спитався, що ти, бабо, живеш на світі. У мене зараз дров немає, немає ніде нічого і немає ні відки допомоги.
Ліді Васильівні Іщук Київ дав в 96-му році інвалід другої групи, а в кого і діагноз посттромбофлебітний синдром обох нижніх кінцівок, в інституті Шалімова повирізали вени поверхневі від тазобедрих частини тіла до стоп, рани трофічні виразки в долоні, ваша начальниця облздраввідділу просто тирана такого ще треба пошукати на земній кулі із свічкою. Вона там випадкова людина, очолює облздраввідділ.
Проблеми із оформленням пенсії турбують деяких жителів Волочиського, Городоцького і Ярмолинецького районів.
Вже почти 2 роки не одержує пільгову пенсію, тому що не може, справку не дають, довідку про ліквідацію колгоспу.
Працівники дорожньої організації з Чорного острова стверджують, в їхній установі приховують зарплатні борги. На сьогодні вони отримали лише половину вересневого заробітку. А от в Полонському районі, за словами обурених додзвонювачів, безпідставними звільненнями погрожують держслужбовцям та працівникам соціальної і культурної сфер.
Це таке робиться ось у нас в Полонському районі. Голова адміністрації дає команду, там список є, коли кому йти. За власним бажанням писати заяву. Якщо не напишеш, Будуть з тобою розбиратися.
Скарги прийняті, Вадим Гаврішко обіцяє розібратися в кожному конкретному випадку. Роз'яснення одразу отримає лише одна жінка, в помешканні якої вимкнули газ.
Повідключали і в Дунаївцях, і в Кам'янці, і в усіх районних центрах, в районах, де встановлені дані цей саме обігрівачі через грубку. Там, де відключалися і ми розглядали це питання, на витяжку датчика не було. І в нас виникло в минулому році по Україні, ну, по-моєму, 5 чи 6 випадків, коли взірвалися грубки, не стільки взірвалися, як люди задушилися чадним газом, який був.
Анна Чешук, Іван Мовчан, Подільська панорама.
В ефірі головна інформаційна програма краю. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Перші прояви сезонного захворювання. Постраждалі від грипу вже п'ють пігулки, а медики застерігають загал не легковажити і звертатися з симптомами недуги до спеціалістів. За вірою вашою воздасться вам. Хресну ходу влаштували православні задля профілактики хвороб молитвами. Офіційні дані й приватні подробиці спортивних перемог та поразок. Хмельницька область підпише меморандум про співпрацю з фондом Рената Ахметова. В рамках угоди за фінансової підтримки благодійників медики Хмельниччини отримають ресурси для ефективнішої боротьби із туберкульозом в нашому краї.
Ця організація, яка називається «Зупинимо туберкульоз», виграла грант Глобального фонду на 95 мільйонів. Підписання планується в цьому році, буквально на протязі місяця. Таким чином, в область буде занесено, значить, з фонду 1,5 мільйонів доларів, які підуть на закупівлю апаратури, на матеріальну допомогу як лікарям-фтизіатрам планується доплачувати, так і фельдшерам. Частина коштів піде на питання охорони праці. Одним з таких краєугольних камнів цієї угоди буде створення відділення хіміорезистентного туберкульозу. А фонд Ахметова планує на це виділити вентиляційну систему, значить, а також апаратуру.
Обережно, грип насувається. Дитяче відділення Хмельницької інфекційної лікарні вже приймає маленьких пацієнтів з діагнозом гостра респіраторно-вірусна інфекція. Проте лікарі заспокоюють, цьогоріч епідемії грипу, можливо, й не буде. Тему досліджувала наша кореспондентка Василина Рохова.
Сезонний грип в Україні цьогоріч доросте до масштабу епідемії, стверджують лікарі. Кажуть, його характерними ознаками буде тривалість, але не інтенсивність. Поки що в Україні і на Хмельниччині, зокрема, рівень захворюваності на гострореспіраторні інфекції середньостатистичний як для такої пори.
На даний час ми маємо підвищення рівня захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, особливо це діти молодшого шкільного віку.
Захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції завжди передує епідемії грипу.
Серед хворих, які вже підхопили вірус, понад 70% діти до 17 років. А циркулює у нас цьогоріч грип штаму H3N2, досі невідомий українцям. Характеризується високою швидкістю зараження від малої дози.
Я думаю, що особливості цьогорічного виду грипу не буде. Він буде такий, яким він був завжди.
Світлана з шестирічним Олександром від початку осені перехворіли на ГРВІ уже кілька разів. Кажуть, недуга важкою не була, долали її в домашніх умовах, але до лікарів таки прийшлося звернутися.
Боліло тебе?
Ну, боліло. І мене морозило. Один день тут побув, і мені вже все стало хорошо.
От починається осінь, і у нас простудні захворювання так регулярно бувають.
Схожа історія і у чотирирічної Асі, але її батьки переконані, самотужки зуміють справитися із вірусом. І таких, як вона, чимало.
Найчастіше болить?
Найчастіше горло болить, я кашлю.
Горлишко болить. І що тобі мама робить?
Дає чай гарячий і лимончик дає.
В минулому році ні разу не захворіла, а в цьому році пішли в садочок, дві неділі ходимо, неділя вдома.
А як лікуєтеся?
<laughs> Антибіотики, якщо ангіна. Шипшинку даємо, смородинку даємо, щоб вітаміну С побільше.
Як хворієте, то чим лікуєтесь?
Всім, що прийдеться, що в аптеці дають.
А до лікарів звертаєтесь?
Рідко.
Я роблю такі ванночки в ніс на траві і з ромашкою, і з сіллю морською бажано. І дуже допомагає.
Йдемо до врача, він виписує таблетки, так і лікуємося. В аптеки запитую, що рекомендують.
Втім, лікарі застерігають, легковажити із ГРВІ не варто, наслідки можуть бути плачевними. Василина Рохова, Андрій Храбост, Подільська панорама.
І про ще один вид профілактики хвороб. Віряни стверджують, що це молитва. І намагаються не бути голослівними. Вони ініціювали хресну ходу вулицями Хмельницького, відвідуючи всі православні храми обласного центру. Проте, наскільки це дієвий метод боротьби із хворобами, дізнавалася Юлія Стафурова.
Мабуть, небагато хмельничан знає, що по вулиці Соборна поруч з центральним базаром міста знаходиться найстаріша споруда міста. Ще в середині 17 століття тут була невеличка дерев'яна церква. Та під час загальноміської пожежі 1822 року вогонь знищив її. Тоді вигоріло майже усе місто. Проте головна реліквія храму все ж зберіглася – чудодійна ікона Божої Матері. Через 10 років після пожарища на тому ж місці возвели кам'яний собор. На жаль, до наших часів ні чудодійного образу, ні інших реліквій не зберіглося. Вони таємничо зникли на початку епохи комунізму. Радянська влада тоді робила усе, аби викорінити віру в Бога у людей. Приміщення собору тривалий час використовували як склад, згодом як архів. 22 роки тому, після капітального ремонту, храм Різдва Богородиці знов відкрив свої двері для віруючих. Як святині нині шанують прихожани і яка віра допомагає жити зараз, дізнаємося.
Задля здоров'я подолян понад 250 віруючих Хмельницького пройшли хресною ходою, відвідавши усі православні церкви обласного центру. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці їх зустрічали святковою службою.
Хресна процесія має особливий характер, яка започаткована не лише у певні сьогодення, але вона несе характер особливий.
Віра у Бога – фундаментальна цінність українського козацтва. Нехрещений за православним звичаєм, хоч і дуже молодий юнак, не міг ні в якому разі стати до війська козацького. Сучасні подільські козаки власним прикладом активно залучають молодь до культури прадідів.
Сама коротка молитва і така на цілий день, що благословляють священники молиться во спасение, во славу Отца и Сына и Святого Духа. Господи Иисусе Христе, Сыну Божий, помилуй меня грешного.
Головним оберегом хресної ходи стала чудотворна ікона. Віряни розповідають, що саме завдяки їй вже багато людей зцілилося. Є така давня подільська легенда. У ній говориться про те, як влітку, так, я не помилилася, влітку, селяни за допомогою колядок врятувалися від страшного невідомого мору. Пригадайте будь-яку колядку, головне там молитва і побажання міцного здоров'я.
Бог благословит во имя Отца и Сына и Святого Духа. Помощи Божией, здоровьечка, всего самого хорошего. С Богом.
Впевнена, тепер нам ніякий грип не страшний. Юлія Астафурова, Андрій Храбус для «Подільської панорами».
А ось проти політичного вірусу, який невідворотно наближається на нашу область, вакцини, певно, не винайти. І чим ближче до виборів, тим яскравіше проявлятимуться симптоми. У вівторок на Майдані Незалежності в Хмельницькому знову протестували. Цього разу молодь з обласної організації «Фронту змін». Вони вболівають за виконання президентом України передвиборних обіцянок. Для виголошення вимог і постамент скульптурної композиції «Віра, надія, любов» згодився. Стоячи саме на ньому, активісти через гучномовці намагалися докричатися до глави держави.
Кілька молодих людей з фронту змін вирішили розказати президентові України на обласному майдані, як треба працювати. З гучномовцями і вже традиційним вигуком «Ганьба» вони, вочевидь, намагалися докричатися до глави держави прямо з Хмельницького.
Мова йде про створення більшої кількості бюджетних місць в вищих навчальних закладах до 75%. Мова йде про будівництво 1 мільйону квартир для працівників бюджетної галузі, для військовослужбовців, молодих офіцерів та їхніх сімей.
Протестами світ вже не здивувати. Щоб питання вирішити, необхідно вести діалог і бажано конструктивний. Тож спосіб, у який фронтозмінівці демонстрували свій протест, дещо подивував представників обласної організації партії регіонів. Вони теж вийшли на горизвісний майдан, аби у свою чергу пояснити мітингувальникам, що для вирішення питань державної ваги варто не мітингувати, а особистими конкретними справами доводити бажання покращити життя краян. Весь світ усвідомлює, що жодні реформи не проводяться безболісно, адже лише їх проведення може забезпечити економічне зростання і покращення життя людей.
Направлені шляху. Нам взагалі треба відмовлятись від позичок. Це
Диванна політична партія хоче заявити про себе, але наклепницьким характером. Ви скажіть, що ви зробили, коли Яценюк був спікером? Це по-перше. По-друге, запропонуйте щось в даний період, запропонуйте альтернативну, допустим, пенсійній реформі.
Але сьогодні конструктивного діалогу так і не відбулося. Ще трохи покричавши, обидві сторони розійшлися. Вікторія Бакалець, Андрій Храбост, Подільська панорама.
Ректори вузів області обговорили проект нової редакції закону України про вищу освіту та проект національної стратегії розвитку освіти в Україні. Нагадаємо, вони були ухвалені на третьому всеукраїнському з'їзді працівників освіти наприкінці минулого місяця. Як і чого будуть навчати в разі прийняття цих документів, ректорів вищої школи питали наші кореспонденти.
До Хмельницького. Перед ними посадовці області говорять про стан, перспективи і завдання вузів області на рік наступний.
Саме основне, щоб ваша вступна кампанія вже починалася вчора. Не завтра, не післязавтра, а саме вчора. Щоб ви саме починали працювати і саме ви почали працювати з нашими абітурієнтами на сьогоднішній день, щоб ми їх залишили в нас в Хмельницькій області. Оце вам саме, мабуть, велике завдання.
У Міністерстві юстиції вже затвердили правила наступної вступної кампанії. Згідно з ними зберігається мінімальний прохідний бар'єр на рівні 124 балів, але з профільних предметів він має бути не нижче 140.
Можуть прийти більше ті, які підготовлені в середній школі. 140 балів взяти, то треба добре навчатися в середній школі, <clears throat> щоб поступити в вуз.
При цьому державне замовлення планують залишити на рівні минулорічного.
Держзамовлення не змінюється, в відсотках буде 50 на 50, тобто 50% держзамовлення, 50% це може бути навчатись на контрактних формах навчання.
Міністр освіти і науки Дмитро Табачник за університетську автономію. На його переконання, нині державні вузи знаходяться у нерівному становищі із комерційними, бо змушені власну роботу погоджувати з міністерствами освіти і фінансів, різними контролюючими органами.
Я вважаю, що кожен вуз має право на автономію, але лише в певних рамках. Автономія вищого навчального закладу повинна стосуватися навчальних планів, розробки навчальних планів, розробки навчально-методичних матеріалів. А що стосується загальних питань витрачання бюджетних коштів, то, безумовно, ці питання повинні врегульовуватися чинним законодавством і погоджуватися з відповідними контролюючими інстанціями.
Крім того, державним вузам новий закон дозволить укладати прямі договори з комерційними структурами на виготовлення наукової продукції, а не узгоджувати ці рішення у міністерстві. Суть питання не надто від того змінюється, кажуть у вузах, були б замовлення.
Когда есть заинтересованность, когда у предприятий есть деньги, тогда они на это идут и заказывают, и есть такие. Но это очень трудно, потому что, как правило, у них нет денег.
Вот такая ситуация. Так, ну, я говорю, у нас есть договора, скажем, с Латвией, есть такие, с Белоруссией, с Россией, немного, но есть. Но и согласовывать, да, согласовываем с министерством. Теперь скажут, можете не согласовывать, будем не согласовывать. Но все равно это нужно найти, кто закажет, у кого есть деньги.
Проект нової редакції закону про вищу освіту депутати Верховної Ради у першому читанні планують розглянути вже найближчим часом. Ректори мають надію, що зміни будуть лише на краще. Юрій Курочка, Андрій Храбус, Подільська панорама.
Якою буде погода в найближчі дні, дізнаємось просто зараз. Після чого про спорт. За прогнозами синоптиків, 16 листопада на Хмельниччині хмарно з проясненням. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від мінус 4 градусів до 1 тепла. Вдень від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. В обласному центрі вночі від 1 до 3 градусів морозу, вдень до 3 тепла. У наступні 4 доби переважно без опадів. Нічна температура знизиться до 7 градусів морозу, а денна істотно не зміниться. Ну що ж, одразу у випуску спортивних новин стисло про підсумки молодіжного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ, що проводився в Хмельницькому. До речі, про ці змагання йтиметься в передачі «Спорт підсумки», яка вийде в ефір в неділю ввечері.
Із 18 команд молодіжна збірна нашої області найкраща. В активі 545 очок. Якщо підрахувати всі бали не тільки першого складу Хмельниччини, а й решти, то виходить 711. Перша команда Харкова на другому місці, у неї 410 очок. Коли ж взяти сумарний результат усіх трьох харківських команд, то він складає 650 очок. На третьому місці спортсмени Донецької області, в якої в спільній скарбниці 270 очок. Прості підрахунки вказують на значну перевагу тхеквондистів Хмельницької області над делегатами міст-мільйонників. Коли ж брати особисті результати, то загалом усі наші представники виступили чудово і здобули 16 медалей різного гатунку. Найвищого одна. Вона належить Валерію Михайловському, фінальний бій якого з харківським спортсменом Петром Верницьким ви зараз бачите. Валерій виграв вирішальний поєдинок з рахунком 19-8.
За цю медаль прийшлось тяжко боротися. Сьогодні я чемпіон, завтра може бути хтось другий. Завжди треба тренуватися, підвищити свою майстерність. Якщо будеш стояти на місці, ти з чемпіоном на следующий раз не станеш. Всегда треба тренуватися.
Ще один спортсмен нашої області Сергій Чайка бездоганно провів усі поєдинки і у фіналі зустрівся зі своїм давнім суперником, майстром спорту міжнародного класу Сергієм Левінчуком із Донецька. Саме цей поєдинок на розсуд чималої тренерської спільноти Хмельниччини і не тільки нашого регіону був оцінений необ'єктивно. Скажімо, оцей момент, де Чайка влучив у голову супернику, не тільки не приніс нашому спортсмену зароблені 3 бали, а й взагалі був розцінений як невдалий удар. Законне прохання тренера Чайки припинити поєдинок і переглянути відеозапис результату не дав. Головний суддя, представник нашої області, до речі, рішення не змінив, і Сергій Чайка програв донеччанину з рахунком 7-6.
На пьедестал приглашается чемпион Украины 274 килограмма Левенчук Александр. А также приглашается тренер Коваль Андрей.
Срібну медаль, окрім нього, здобула Наталія Яворська. Бронзовими призерами стали Андрій Нежура, Віталій Вовчанський, В'ячеслав Задорожній, Марія Лисій, Тетяна Омелянюк, Аліна Тимчук, Вікторія Чорноброва, Олександр Бабич, Дмитро Слупко, Ірина Мочарна, Борис Шмаль, Ірина Свінціцька та Павло Ляшко.
І до іншого, золото і бронзу чемпіонату світу здобули нетішинські самбісти у Вільнюсі. Чемпіоном ваговій категорії до 90 кілограмів став Іван Васильчук, якого тренує заслужений тренер України Геннадій Горохов. Ще один його вихованець Дмитро Бабійчук був нагороджений бронзовою медаллю в вазі до 74 кілограмів. А от подільський пауерліфтер став чемпіоном України. Як повідомляє видання «Всім», Вадим Довганюк з Волочиська виграв чемпіонат України з жиму лежачи в Кременчузі. Подолянин змагався в вазі до 104 кілограмів. В першій спробі спортсмен подужав 230 кілограмів, а в другій – 245 кілограмів. Вадима Довганюка була й третя спроба, але він її не використав, адже його 245 кілограмів стали найкращим результатом на турнірі серед усіх вагових категорій. Найближчий же суперник Довганюка за золото відстав від нашого спортсмена на півцентнера. Ще один представник Волочиська Вадим Климчук продемонстрував третій результат, поступившись лідеру лише 5 кілограмами, а його брат Валентин став п'ятим. І на цьому все. Ми прощаємося з вами. До побачення.